Вітаю! Мене звати Сергій, я спеціаліст з фінансів державного і місцевих бюджетів. І сьогодні ми разом з моїм товаришем Даном прийшли до місцевої бібліотеки, щоб поповнити наші знання про місцевий бюджет України. Тож, будь ласка, проходимо. Ну що, Дане, продовжимо.
Фу, щось мене це все лякає.
Це легко, Дане. Бюджетний процес – це цікавий життєвий серіал з безліччю подій, несподіваних поворотів, крутих спусків і підйомів.
Ну, якщо бюджет – це про життя, то, мабуть, це набагато цікавіше, ніж я вважав.
Так.
Почнемо.
Почнемо. Прогноз місцевого бюджету – це основа середньострокового бюджетного планування. Середньострокове бюджетне планування вже багато років успішно використовується в багатьох розвинених країнах світу. Основними причинами швидкого впровадження механізму середньострокового бюджетного планування для країн з високим рівнем доходу є можливість пріоритизації видатків, підвищення ефективності розподілу коштів та забезпечення підтримки бюджетних цілей.
Ну, дуже гарно сказав. Проте якось не зовсім зрозуміло. Сергію, слухай, а ми можемо цю ситуацію якось більш життєво розглянути?
Я вважаю, що можемо. Давай, наприклад, проведемо паралель з молодою сім'єю.
Слухай, чудово. Давай попросимо нам допомогти он ту дівчину і он того хлопця.
Давай. Шановні Альона і Владиславе, уявімо, що ви молода сім'я і ви вирішили побудувати будинок своєї мрії. Тож, чи згодні ви, пані Альона, будувати будинок своєї мрії разом з паном Владиславом?
Так.
Чи згодні ви, пане Владиславе, будувати свій будинок разом з чарівною пані Альоною?
Так.
Тож, запрошую вас за наш круглий стіл. Будемо разом будувати ваш будинок.
Це все круто, але ви ж розумієте, щоб побудувати будинок, вам потрібно спрогнозувати і спланувати видатки і доходи більше, ніж на один рік.
Так.
Передбачити підвищення ціни на будівельні матеріали, на роботу будівельних бригад та таке інше.
Так.
Так, при плануванні і створенні проєкту ми зможемо побачити всі наші видатки і доходи на будівництво в комплексі і розставити пріоритети.
Середньострокове бюджетне планування дозволяє спланувати видатки та доходи бюджету на період більше, ніж один рік, і дає можливість забезпечити комплексне бачення розвитку громади та бюджетної сфери, встановити взаємозв'язок між пріоритетами розвитку громади і ресурсними можливостями бюджету.
А ще потрібно спрогнозувати і розпланувати будівництво, оцінити фінансові потреби при будівництві, контролювати і управляти боргами або кредитами.
Будинку нашої мрії. І при цьому забезпечувати фінансову стабільність сім'ї.
Так, середньострокове бюджетне планування дозволяє оцінити фінансові потреби, необхідні для реалізації запланованих цілей. Також дозволяє контролювати та ефективно управляти місцевим боргом, забезпечувати фінансову стабільність у середньостроковій перспективі, завчасно визначати та вживати заходів для уникнення негативних явищ або тенденцій.
А в чому полягають переваги середньострокового планування?
Для сім'ї?
Та ні, для бюджету.
Переваги середньострокового планування базуються на чітко сформульованих цілях і пріоритетах бюджетної політики, дають оцінку можливості реалізації як поточної політики, так і місцевої стратегії розвитку. Також надають бюджетному процесу риси безперервності й наступності, і ще покращують ефективність розподілу бюджетних коштів, підвищують прозорість і підзвітність у бюджетному процесі. Також підвищують відповідальність головних розпорядників щодо розподілу та використання бюджетних коштів.
А основним нормативно-правовим актом, що регулює запровадження середньострокового бюджету на місцевому рівні, є Бюджетний кодекс України, стаття 75.
Дякуємо вам.
Дякую за допомогу.
Звертайтесь.
До речі, слухай, що я знайшов. Прогноз складає і схвалює виконавчий орган відповідної місцевої ради. В сім'ї це сімейна рада.
Правильно! А координацію роботи зі складання прогнозу забезпечує місцевий фінансовий орган. В сім'ї це тато.
Точно.
І хочу ще додати, що процес складання прогнозу досить тривалий у часі, і розпочинається він у другій половині травня або у червні місяці року, що передує плановому, і, відповідно до кодексу, має завершитися схваленням прогнозу до 1 вересня року, що передує плановому.
Тобто, коли усі відпочивають біля водички у відпустці, місцева влада працює у поті чола, формуючи прогноз бюджету.
Так, уявляєш? І в процесі складання прогнозу ми можемо виділити такі основні етапи, які повинен здійснити фінансовий орган: аналіз показників місцевого бюджету, попередніх і поточного бюджетних періодів та збір інформації.
Фінансовий орган на підставі основних прогнозних макропоказників здійснює розрахунки показників бюджету на прогнозований період.
Прогнозує обсяги доходів у розрізі їх видів, Визначає обсяги фінансування бюджету, надання та повернення кредитів та орієнтовні граничні показники видатків місцевого бюджету.
Фінансовий орган визначає орієнтовні граничні показники в межах надходжень до бюджету.
Також цей орган розробляє інструкцію та доводить її до головних розпорядників бюджетних коштів.
Головні розпорядники готують та надають фінансовому органу бюджетні пропозиції до прогнозу та інформацію згідно з переліком.
Фінансовий орган здійснює аналіз бюджетних пропозицій.
Рішення про включення бюджетних пропозицій головних розпорядників коштів до прогнозу приймає керівник фінансового органу.
Складений відповідно до типової форми прогноз, фінансовий орган направляє виконавчому органу місцевої ради.
Все. Прогноз бюджету складено.
Так, і висновок. Середньострокове бюджетне планування дозволяє уникнути короткострокових управлінських рішень, сприяє стабільності та передбачуваності бюджетної політики, підвищенню ефективності використання бюджетних коштів, покращенню інвестиційного клімату та залученню інвестицій у розвиток економіки.
Так, але під час військового стану прогноз місцевого бюджету не формується до моменту внесення змін до законодавства. До побачення.
Зачекай! А звідки ти знаєш такі тонкощі бюджетного процесу?
Все просто. Я закінчив аспірантуру за спеціальності фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок.
Круто! А давайте ще поспілкуємось.
Цікава тема, до речі. Проєкт бюджету.
Так, але мені вже...
Пропоную батл.
Що?
Що?